Всім привіт та доброго здоров'я! На перший погляд, ця страва просто молоко з крохмалем, але в цій простоті ховається сила. Така страва підходить як дорослим, так і дітям. Отож готуємо. Відливаємо двісті мілілітрів молока з загальної кількості, додаємо крохмаль та ретельно перемішуємо. Молоко, яке залишилося, виливаємо в каструлю з товстим дном. Додаємо трішки солі та ванільний цукор. Ставимо на вогонь. До яйця додаємо цукор. Ретельно перемішуємо. Ще раз перемішуємо крохмальну масу та об'єднуємо. Наостанок ще раз ретельно перемішуємо. Молоко вже закипає. Тоненькою цівкою вливаємо суміш, яка утворилася. При цьому дуже ретельно помішуємо, допоки маса не закипить. Після закипання обов'язково проварюємо не менше однієї хвилини. Залишається розлити кисіль в підготовленій ємності. Даємо повністю охолонути. Густоту киселю можна регулювати. Коли ми додамо крохмалю більше, він буде густішим, менше буде рідшим. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!